Всім привіт, це Клуб Хвостики, а це малесенька Марго, яка шукає сім'ю. Їй приблизно 3-3,5 місяці. Вона ось такого крихітного розміру. Марго знайшли на трасі, ще молодша, вона була дуже манюсінька. Забрали її в клініку, вакцинували, обробили. Дівчинка здорова і просто неймовірно чекає на люблячу родину. Вона живе зараз в квартирі, ідеально навчена до вигулу, жити в квартирі обожнює, носити ваше взуття, гратися, цілуватися, показує животика. Дивіться відео, яка вона крутезна. Це ідеальна маленька собака, якщо ви мріяли подарувати комусь дім. Але хотіла, щоб вона була невеличкою. Забирайте Марго або робіть для неї репости в свої соцмережі. Це ідеальна подушечна цілувака собака. Ми в неї закохані всією командою. Неймовірно гарна дівчинка. А також ви обов'язково повинні поставити нам сердечко для Марго, написати коментар, тому що всі ці коментарі, лайки, вони допомагають відео стати популярним. А отже, Марго побачить якомога більше людей. Тому допомагайте Марго знайти сім'ю або самі телефонуйте швидесенько.